двадцять четвертого серпня Укрпошта презентувала українцям нову марку. Випустили її символічно у День Незалежності України. Сьогодні ж і відбулось її спецпогашення.
Тираж цієї марки один мільйон. А ця марка не перфорована, вона випущена у вигляді окремого блоку. Номінал шістдесят гривень. А застосовано полігональний стиль, тобто трикутники, площини, чотирикутники, обмежені лінії. Цей стиль в марці, на марці використовується безпосередньо вперше.
Особлива ця марка тим, що, як і чотири попередніх, вона вийшла у час повномасштабної війни в Україні і є продовженням колекції.
В квітні ми послали корабль вперше. Потім сорок днів відсвяткували корабль Дондон. Після цього в нас була мрія. Доброго вечора з України, а це вже п'ята.
Назва марки «Вільні, незламні, непереможні», що теж несе свій символізм.
Правильніше було б що написати не переможні, а переможці. І вся суть України, і вся суть кожного з нас за останні вісім років, за, особливо за останні шість місяців. Е, власне, хороша традиція, яку Укрпошта започаткувала, вона особлива, навряд чи в будь-якій іншій країні світу є така серія марок. Це вже свого роду якась наша родзинка.
А вже незабаром Укрпошта планує випустити марку із зображенням народного улюбленця Патрона та довгоочікувану марку «Перемоги». Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.